Яку головну пораду ви б дали працівникам у двадцять п'ятому році, як захистити себе в нових трудових умовах?
Уважно е, читати ці документи, е, які, на підставі яких ви працюєте, і реагувати на рішення керівництва. Тобто, якщо вас попереджають про майбутнє звільнення, ви маєте право на е, захист, на дотримання відповідних гарантій. Ви маєте право на те, щоб вам запропонували іншу роботу, яка, можливо, є на цьому підприємстві. Ви маєте право на виплату вихідної допомоги. Ви маєте право бути попереджені завчасно про це. І е, якщо ви погоджуєтесь на нову посаду, вам мають забезпечити це нове місце роботи, а не просто запропонувати вам для виду так цю посаду. Ну і працювати офіційно, тому що лише в офіційному полі, лише в реально оформлених трудових відносинах можливо здійснювати захист. Так, я озвучувала, що є можливість звертатись до суду і намагатись визнавати фактичні відносини так між вами і роботодавцем трудовими правовідносинами, і потім отримувати там за це якусь відповідну грошову компенсацію. Але повірте, це завжди складніше, ніж одразу озвучити свою позицію, що ви будете працювати лише офіційно.